Всім привіт! Скоро вже зима, а сусідня країна-терорист розпочинає свій сезон атак по військовим цілям, через які потім більшість українців сидять без світла. Всім знайомі рішення типу акумулятор з безперебійником або павербанки з лед світильниками, які зачасту дозволяють лише зарядити гаджети і отримати освітлення в якійсь із кімнат. Але є більш функціональні рішення, які не точково закривають питання, а комплексно вирішують проблему відсутності електроенергії в квартирі. Тож сьогодні у нас на огляді портативні джерела живлення EcoFlow Delta Pro та Zendure SuperBase V чотири шістсот. У цьому відео я розкажу про комплектацію, характеристики, особливості та можливі сценарії використання. Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
У нас на каналі вже виходило декілька роликів про зарядні станції. В одному ми розповідали про станції від компанії EcoFlow, де детально ознайомились з модельним рядом компанії, а в іншому розглянули топ п'ять недорогих бюджетних моделей, які більшість зможе собі дозволити. Тож рекомендую подивитись. А в цьому відео ми детально зупинимось на найпотужніших моделях від компанії EcoFlow та Zendure, які є в наявності та зарекомендували себе як надійні рятівники при блекаутах. У комплекті, крім самої зарядної станції, ви знайдете кабель для заряджання від джерела змінного струму, кабель для заряджання від автомобільної розетки. З EcoFlow йде з'єднувальний кабель ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один на ді сі п'ятдесят п'ять двадцять п'ять, а з Zendure кабель для підключення додаткової батареї, посібник користувача та гарантійний талон. Кабель для зарядки від сонячних панелей відсутній в комплекті, він дістанеться вам тільки якщо ви купите сонячну панель. Щодо роз'ємів, які є на цих гаджетах, то детально зупинятися не будемо, але зауважу, що майже усі роз'єми, які треба, тут доступні. Це і порти ю ес бі ей та ю ес бі сі на сто ват з підтримкою швидкої зарядки, порти розеток змінного струму, порти для підключення зовнішніх акумуляторів, порт Андерсон, автомобільний прикурювач, порт ді сі п'ять і п'ять на два і один, перемикач швидкості заряджання від джерела змінного струму та на кожній станції обов'язково реле захисту від перенавантаження. З цікавого та трошки незвичного для зарядних станцій це порти як на електрокарах. На EcoFlow Delta Pro це порт Infinity, а на Zendure SuperBase V чотири шістсот це порт Type два. На обох станціях, звичайно, є екрани, які неймовірно інформативні та показують майже усе, що зараз відбувається зі станціями. Кому цікаво, можете поставити на паузу та переглянути, за що відповідає кожна іконка, а ми підемо далі. На огляді у нас сучасні станції, отже акумулятори тут літій-залізофосфатні, а не літій-іонні. Це суттєво відрізняє дані станції від попередніх поколінь. Тепер зарядка від нуля до ста відсотків у вас займе всього одну цілу дев'ять десятих годин, а після трьох з половиною тисяч циклів втратиться не більше двадцяти відсотків ємності акумулятора.
Проте потрібно враховувати, що в момент, коли електростанція забирає з мережі до двох тисяч дев'ятисот ват, поряд з вами буде дуже гучно працювати система охолодження, тому необхідно правильно обирати місце в квартирі, враховуючи шумність роботи. Zendure SuperBase ві чотири шістсот має ємність чотири тисячі шістсот вісім ват на годину, а в EcoFlow Delta Pro три тисячі шістсот ват на годину. Такої ємності при розумному використанні, а це світло, холодильник, бойлер, телевізор, підзарядка портативних пристроїв та навіть приготування їжі, вистачить, щоб повністю заживити квартиру на п'ять-шість годин. Потужність в даних станціях три тисячі шістсот вісімдесят та три тисячі шістсот ват відповідно. Також в EcoFlow ви можете активувати режим X-Boost. Це підвищить максимальну потужність Delta Pro до чотирьох тисяч п'ятисот ват. При цьому короткочасні сплески при споживанні в Delta Pro можуть доходити аж до сім тисяч двохсот ват. Це допомагає, коли якийсь пристрій в квартирі короткочасно починає працювати з піковою потужністю, наприклад, в момент, коли запускається компресор холодильника. Дуже важливою перевагою зарядних станцій EcoFlow та Zendure є можливість під час наявності електроенергії напряму живити електроприлади, обминаючи акумулятори і таким чином не вбиваючи їх. Тож, якщо використовувати їх як джерела безперебійного живлення, то вам не потрібно буде бігати і відключати електроприлади від станцій під час вімкнення світла і знову їх під'єднувати після відключення світла. На відміну від малопотужних станцій на п'ятсот ват, кіловат або півтора кіловати, наші велетні вже розраховані на підключення не те що окремих потужних приладів, а на підключення цілої квартири. Потужності в три тисячі шістсот ват достатньо для нормальної роботи світла, техніки на кухні, пральної машини, сушарки, бойлеру, котла індивідуального опалення та багато іншого, що дозволить вам відчувати себе повністю енергонезалежними від зовнішніх чинників. Окремо хочеться відзначити зручний, інтуїтивно зрозумілий в обох пристроях застосунок, який дає більш розгорнуту інформацію про стан зарядної станції, а також з його допомогою і при умові підключення станції до Wi-Fi чи наявності Bluetooth з'єднання з'являється можливість на відстані контролювати, а також налаштовувати всі доступні параметри. З аксесуарів доступні сонячні панелі, додаткові акумулятори та Smart Home Panel. Підключення сонячних панелей здійснюється за окремим спеціальним портом, а сама наявність таких покращень вже суттєво розширює можливості станції. Для EcoFlow Delta Pro ви можете обрати панелі потужністю до тисячі шістсот ват, що дозволить зарядити станцію від нуля до ста відсотків приблизно за три-чотири години. Для Zendure SuperBase ві чотири шістсот ви можете обрати панелі потужністю до трьох тисяч ват, що дозволить зарядити станцію приблизно за півтори-дві години. Щодо додаткових батарей, то в EcoFlow Delta Pro можна підключити дві такі батареї, і вони збільшать ємність до десяти тисяч вісімсот ват на годину, а в Zendure SuperBase ві чотири шістсот можна підключити до чотирьох зовнішніх батарей, що максимально збільшить ємність до вражаючих двадцяти трьох тисяч ват на годину. Ще одним дуже цікавим аксесуаром є Smart Home Panel, що стане серцем екосистеми домашніх зарядних станцій. Вона об'єднує до двох пристроїв EcoFlow Delta Pro чи Zendure SuperBase ві чотири шістсот, що збільшує усі описані раніше нами можливості вдвічі, оскільки у вас залишається можливість підключити додаткові батареї та сонячні панелі до кожної станції.
Підіб'ємо підсумки. EcoFlow Delta Pro та Zendure SuperBase V чотири шістсот дуже приємно вас здивують своїми можливостями. Це вже не звичайні павербанки або малопотужні зарядні станції, а пристрої, які здатні повністю забезпечити резервним живленням вашу оселю чи офіс, причому з мінімальним втручанням власника. Єдиний, але вельми вагомий мінус – це дуже висока ціна на обладнання, але тут уже нічого не вдієш, хороший товар не може коштувати копійки. Нагадую, що в маркетплейсі «Безпека Клуб» представлені лише офіційні продукти на території України, тому ви завжди можете розраховувати на технічну підтримку та офіційну гарантію. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Будьте в безпеці! Слава Україні!